В селі Горенка запуща водиться. Біля Києва є монастир. Жіночий заснований на честь ікони Божої Матері Києво-Братської. Монастир на трьох городах всміхається архімандрит Ахіла. Це він разом із парафіянами з благословення блаженнішого митрополита Володимира придбав три сусідні ділянки. Наше селище, село Горенка е історично належало різним монастирям. І в тому числі до братського монастиря як землі, Вотчина цього монастиря. І е, вдавнину називалась Папірня а не Горенка, тому що тут була паперова фабрика, яка робила для Академії духовної. Звели церкву, назвали на честь чудотворної ікони, про яку в своїй фундаментальній праці історія України Руси згадував визнаний історик Михайло Грушевський. Коли військо Литовське князя Радзвіла захопило Вижгород, один із вояків зневажливо вдарив по православній святині, і з образу Богоматері втекла кров. Наляканий князь, хоч і не православної віри, наказав покарати безбожника і заборонив грабувати Вижгород. Ікона врятувала місто. Пізніше, коли татари і поляки разом воювали проти православних, один татарин хотів на цій іконі перепливти Дніпро. Могутні води понесли його з Вишгорода до Києва. І за переказами, попри закони фізики, ікона зупинилася біля братського монастиря на Подолі. Вояка татарин став ченцем православним, а іконі Києво-Братські молилося не одне покоління випускників Київського братського колегіуму. Прикладалися до неї і мислителі епохи Григорів Сковорода, Михайло Ломоносов, і святителі Віри Дмитрій Ростовський, Феодосій Чернігівський, Іоасав Білгородський. Під Києвом Братською Богоматір'ю укладали контракти, давали обітниці, а герої Ночу Левицького та Михайла Сторицького заприсягалися ім'ям братської чудовної Богородиці. Ну, приход у нас 6 років назад обоснувався здесь, на этом місці, на трьох огородах, як уже сказав наш батюшка, да. І я здесь була спочатку уборщицею. І от всі ці 6 лет, ну Была постоянно при храме. В монастирській церкві є два списки Києво-Братської Богоматері: менша 19 століття, більша сучасного іконописця. Кажуть, мир оточила. А чудесного сталося, коли почав діяти цей монастир, знайшовся оригінал ікони в національному художньому музеї. Навіть шрам на Лику Богоматері від удару Литовського вояки, про який згадував Грушевський, священнослужителі засвідчили. Тепер чекають ще на одне диво: щоб повернулася Києво-Братська святиня з музейних фондів до. Церковного іконостасу